Добрий всім день. Я записую відео біля Охматдиту, корпусу педіатрії. Ми тільки що проводили такий невеличкий майстер-клас для дітей, які знаходяться, лікуються і на лікуванні знаходяться в цьому відділенні. Але те, що мене вразило, так, звісно, це було весело, гарно. Ми подарували дітям і настрій, і подарунки. Але те, що мене дуже вразило, це вигляд взагалі, як виглядає Охматдит, дитячі майданчики. Я впевнена, що чому я саме біля цього майданчика роблю запис відео? Тому він виглядає, як наче якийсь гарний спонсор, Interathletica.com побудували, понавішували дуже класних своїх логотипів, Модус Vivendi, клуб ділових жінок. Це дуже класно. Я думаю, що ці люди справді хотіли дуже допомогти дітям. Але ті, хто подрядчики, хто встановлював цей майданчик, забулися, мабуть, що подумати справді про дітей, тому що майданчик стоїть, але зверніть увагу, в якому це стані. За цим ніхто не доглядає. Скло. Це не пластик, це скло. Як можна навіть чи здорові, чи дитинка, яка трошки має не повністю здоров'я, як вона мусить гратися на цьому майданчику? Я дуже, дуже в шоці. Подивіться, як встановлений майданчик. Як ви вважаєте ви свою дитину гратися з такими металевими конструкціями? Оцей камінь, наприклад, також. Суспільство мусить прокинутися і звертати увагу на те, що знаходиться навколо. Багато після цей час в Україні змінило нас і змінило нашу історію. Давайте озиратися, в яких під'їздах ми живемо, що твориться на вулиці, і що твориться на вулиці от біля цієї лікарні. Це дитяча лікарня, і майже тільки в Україні, тільки в Охматдиті можна полікуватися або хоча б продіагностувати більшість хвороб дитячих, які в інших просто не лікують. От в такому стані. Що робити? Запитання до влади, що нова влада мусить звертати на це увагу, контролювати, дивитися, як це встановлюється. Або компанії, які мають доходи трошки більше, ніж інші, просто свої частину якихось грошей, хай це буде там 1-2% від доходу, віддавати на те, щоб облагородити лікарню. Не тільки, щоб лікарі всередині старалися і лікували дітей, або медсестри, або інші медпрацівники, а щоб і ми не знаємо, чи захворіє наша дитина завтра, і куди ми її повеземо, і на якому майданчику вона буде гратися.
Гарно зробити так, щоб зараз податкова система, ті, хто допомагає таким центрам, ті, хто могли би перебудувати корпус або добудувати корпус, щоб вони не платили податки в казну, а вони платили податки таким чином, щоб допомагали. Тобто потрібно вже відкривати діалог і думати, як ми собі допомагаємо. Дуже вам дякую за увагу. Гарного всім, успішного, позитивного дня.